Просто пощастило, що із 22 заходів, присвячених Володимиру Малику, на більших випадках я тут був. І мав можливість і побачити претендентів, і зрозуміти, яка велика географія наших талановитих людей, поетів, письменників, які були тут на сцені, які подавали свої твори для того, щоб отримати таку велику честь бути номінованим на премію імені Володимира Малика. І чи ти дипломант, чи лауреат, мабуть, це вже не так було і важливо. Саме головне, що тебе визнали і поставили поруч із такою величчю, як Володимир Кирилович Малик. Ви знаєте, про Володимира Кириловича багато написано, багато сказано. Ми за цей час, мабуть, більше вивчили його біографію, ніж пам'ятаємо свою. І сьогодні навіть в цей складний для України час, час війни, час боротьби за волю і незалежність, за те, щоб взагалі була Україна, про це ж так само думав і Володимир Кирилович в свій час. І в роки війни 41-45, і відбудови, післявоєнний період, і в той час, коли Україна стала незалежною в 90-ті роки, і особливо переживав, коли Верховна Рада нашої держави в той час шукала шлях, як би позбутися минулого і ввійти в майбутнє. Все це було присутнє для такого великого генія України, як Володимир Малик. І що я хотів би ще сказати? Багато чого ми могли почитати, почути від тої книги, яка була видана сином Володимира Малика Олександром Володимировичем до сторіччя з нагоди дня народження великого нашого автора, листи до друга, так?
Я йшов шляхом українства.
Я йшов шляхом українства. Але там листування між Володимиром Кириловичем і його братом Петром Сиченком, який також був відомий автор, він більше поезії, якраз був представлений. Але наскільки там все показано, все побудовано на відкритості, розумінні один одного, наскільки вони відкривалися, наскільки один одному допомагали і сприяли в виданні своїх творів. Я скажу, що назву одного із творів вони переписувалися, мабуть, рік, щоб назвати Твір в одного така думка, в іншого така думка. І ця книга «Я йшов шляхом українства», правда, це як от настільна книга для початківця, літератора і для маститого теж. Там все є. Там є боротьба із видавництвами, там є боротьба із спілкою, там є бажання видати, а 90-ті роки ніхто не хоче цього робити. І дорого коштує. І автор, який видав до цього, ну, як сотенні тиражі, боровся за те, щоб мати можливість випустити книгу тиражем у 5-10 тисяч. Все було в історії творчості Володимира Малика. Але це історія. В одному із своїх листів він так написав, що демократія не може себе захистити, демократію необхідно захищати. І все своє життя своїми творами він демократію захищав. Чи через своїх героїв своїх творів, чи через свої виступи на різних площадках в Україні, в Полтаві, в Києві і там, де він був, і, безумовно, той плеядою своїх учнів, які після Володимира Малика, Петра Лубенського, Мостового на сьогоднішній день працюють і видають свої твори у нашому місті і є окрасою творчої інтелігенції нашої держави. Але
За рішенням журі літературно-мистецької премії імені Володимира Малика у номінації «Література і публіцистика» дипломантами стали Ольга Береза, Петро Москаленко, Ніна Фесенко, Тетяна Домашенко. На жаль, сьогодні за певних обставин вище названі учасники конкурсу не змогли бути присутніми на заході, та їх нагороди обов'язково будуть вручені згодом. Дипломантом у номінації «Література і публіцистика» визнано автора поетичної книги «Українці» Сергія Салівона.
Рішенням журі конкурсу від 2 лютого 2023 року лауреатом літературно-мистецької премії імені Володимира Малика в номінації «Література та публіцистика» за високі творчі здобутки в галузі літератури визнано члена Національної спілки письменників України, відомого українського прозаїка, журналіста, громадського діяча, який володіє тонким художнім смаком та є автором книги «Останній поріг» Володимира Шкурупія.
Моє серце зворушене. Зворушене тією увагою, яку виявили моїй скромній творчості, оповіданням і повістям, що війшли до книжки «Останній поріг», яка вийшла восени 2019 року і стала наче як вибраним до мого 65-ліття. До речі, перший екземпляр, який встигло видавництво в Києві зробити цієї книжки, вчасно прибуло поштою до Полтави, і перший екземпляр я презентував блаженнішому митрополиту Епіфанію, коли він приїхав на пошанування мого ювілею. Взяв участь у вечорі пошанування. В цю книжку війшли книги «Жива роса» 1987 року, хоча повинна була вийти в 84-му, але весь час викидалася, викидалася головлітом із планів видавництва. І нарешті, коли вже явно стало, що перебудова, демократія починає перемагати, її все-таки черговий раз були викинули в 86-му, 87-му, але його взяли і видали окремою книжкою, вийшла вона у березні місяці. І «Осіння горішина» – це 1990 рік. І якщо повість про Голодомор чи Лузяни Калина все-таки довелося мені, аби її не робити там всяких викидань, скорочень, купюр цілих розділів, вийняти із рукопису на прохання редактора, каже, головне для тебе, щоб книжка вийшла, а там вже ми якось далі її. І так вона, ця повість, вже появилася в світ, в цій книзі «Осіння горішина» в 12-му році, і то таємно. Інший рукопис «Живої роси» туди був поданий цензорський цей комітет головліт, а тоді на страх і ризик редакторів, директора видавництва Олега Федоровича Чорногуза, нині покійного, царство небесне, нещодавно помер.
Ще, власне, не такий старий чоловік, його стараннями, стараннями Гуцала, це таке ця книжка вийшла. Але теж не без пригод. З березня, навіть з лютого, лютому, здається, вже сигнальні примірники були, до серпня, до кінця місяця вона пролежала на складі. В липні було дано розпорядження ЦК порізати макулатуру, а це 30 тисяч тираж таке, знаєте, ну хтой же ж доніс, показали книжку, дивіться, Голодомор тут і все таке інше. Але, слава Богу, якраз вже наступило двовладдя в Україні, ви пам'ятаєте. Двовладдя це партійне таке було, воно Гуренко, десь воно так все таке і швиденько. І, слава Богу, на кінець року вже був повністю прочерк, за 5 місяців 30 тисяч тиражу. Зараз останній поріг з 12 року ніяк не можу його <laughs> тисячу реалізувати. Ось так ми з вами, так би мовити, зменшилися в такому читанні літератури і відступили від тих передових позицій, які ми мали в читанні художньої літератури, але все проминуще, все піднімається, спадає, знову піднімається. Це закономірне явище взагалі в світі. Я що сказати за цю книгу «Останній поріг»? Це нове з'явлення до читача, раніше написаного, але сучасне і за нинішнього часу, бо долі людські звучать голосно за будь-яких епох. Я дякую від себе і, вочевидь, від усіх лауреатів і дипломатів, вам, пане голово міської ради, вам, пане голово журі, шановним членам журі за те, що визнали мою творчість і творчість усіх нас гідною пошанування премією імені відомого українського письменника Володимира Малика.
Я для вас прочитаю вірш із книги «Українці», яка відзначена дипломом літературно-мистецької премії імені Володимира Малика. Я в свій час з Володимиром Кириловичем спілкувався, був приємно вражений його розсійністю, його великою любов'ю до України. Вірш має назву «Історія». Так, зараз я... Написаний під час широкомасштабної російсько-української війни. Історія.
Історію для українського народу самі ми впишемо між наших всіх земель, яка на рідній мові у віках від роду лунає неповторно із людських осель. Не треба нам вождів російських в нашім краї, та інші бусурмани хай уходять злі. Ми, українці, вільні, і свої врожаї на історичній нашій беремо землі. Хто переписує історію під себе та власну волю хоче нав'язати нам, хай пам'ятає, і свого шматочка неба не віддадуть ось українці ворогам. Мій друже, маючи життя своє яскраве, ти серед швидкоплинних років не забудь свободно жити, як народи у державах. У цьому українців історична суть. Дякую.
Видатні постаті. Це піднімає рівень нашої премії. І зверніть увагу на географію, представлена практично вся Україна. По факту вона є всеукраїнською премією. Людмила Олександрівна Красицька, я з нею вчора спілкувався, захворіла, наздогнав її ковід, хай може не в важкій формі, приїхати вона не змогла, але вона передавала палкий привіт Лубнам, журі нашого конкурсу, всім учасникам сьогоднішнього вручення. Бажала здоров'я, бажала перемоги Україні. Людмила Олександрівна багато разів бувала в Лубнах, знала Володимира Кириловича. І от як переплітається доля, в 93-му році її фонд сім'ї Тараса Шевченка, Людмила Олександрівна прапраправнучка Шевченка по лінії сестри Катерини. Вона очолює цей фонд, і от в 93-му році фонд заснував премію. І перше вручення, перша його номінація в 93-му році, і номер перший в цьому списку лауреатів було віддано Володимиру Кириловичу Малику. Нагороджено було три видатних особистості: Володимир Малик, Микола Плав'юк, це голова уряду України в екзилі, в Канаді він був, і він в 91-му році передав Леоніду Кравчуку клейноди Української держави, і Володимир Литвин, знаменитий бандурист.
Ці три, я вважаю, видатних українці на Тарасовій горі отримали з рук Людмили Олександрівни цю премію.
Так що з самого початку і на сьогоднішній день ми знаходимося на сцені, і в тому форматі, який ми от зробили ще й тоді, 22 роки тому, так ми продовжуємо проводити вручення цієї премії. Я думаю, що всім лауреатам, дипломантам, учасникам подобається. Не було зауважень нібито, да, Олександр Володимирович, до нас не було від людей. Всякі тут різні люди були, і герої України, і інші, але все ми завжди проводили на високому професійному рівні, за що я дякую, перш за все, своїм працівникам культури. Що я так говорю про працівників культури? Бо на сцені стоїть працівник культури Анатолій Куценко. Анатолій Куценко, я хочу сказати вам, що це для мене честь вручати премію Володимира Малика Анатолію Куценку, бо це людина, яка, ну, це голос Лубенщини. Це народний артист України, народний артист Лубенщини, дай Боже, що ти став України не по посвідченню, а по оцінках людей. Так що дозвольте мені виконати приємну місію, вручити йому це лауреатство, щоб не забрати вас часу. І побажати всім вам миру, а Анатолію здоров'я, удачі і твоїм синам в тому числі. І щоб все було добре на нашій планеті, на нашій державі, на нашій землі українській.
Тож лауреатом премії в номінації «Мистецтво та монументальна скульптура» стає Анатолій Куценко.
Дякую всім богам, дякую Всесвіту за те, що я народився і живу в Лубнах, в славній Україні, поруч з такими гарними людьми, які творять, які творили. Володимир Кирилович, славний наш земляк, доки жива пам'ять про цю людину, він завжди буде живий. Я щиро вдячний Господу за те, що я живу саме в Лубнах. І в мистецькій номінації, якщо в літературі там є один автор, то мистецька номінація, вона сама собою говорить про те, що це не тільки моя премія, це премія всього колективу, який зі мною працює, який допомагає мені. Слава всім, слава Україні!